Усім привіт! Це відео «Що в моєму телефоні». Розповім вам про свої улюблені застосунки, які допомагають мені в роботі та в плануванні, а також розповім про улюблені застосунки, які допомагають мені саме в веденні блогу, там обробляти фото, монтувати відео і все таке. Вірю, що це відео буде вам корисним, тому залишайтесь до кінця. Також представлюсь для тих, хто бачить мене вперше. Мене звати Таня Стороженко, я експертка по соцмережах, і це мій YouTube канал, де я розповідаю про саморозвиток, про ведення блогу, про соцмережі, про SMM, в принципі, про своє життя. Також хочу знімати більш лайфстайлові відео. Якщо тобі це все відгукується, залишайся зі мною. І давай розпочинати! Давайте розпочнемо з додатків, які допомагають мені в плануванні та в роботі. Їх не так багато, але я всі їх просто обожнюю і вам рекомендую. Перше — це Notion, і коли я працювала СММ-спеціалістом, це був прям must. Я там багато всього собі зберігала, якісь матеріали, планувала щось з клієнтами і так далі. Зараз я цей додаток використовую для своїх навчальних матеріалів. Я там зазвичай пишу конспекти. Мені незручно там щоденно щось, наприклад, планувати, але я там пишу конспекти, я там роблю собі контент-план, наприклад, якийсь такий, який більш довгостроковий, наприклад, контент-план для Ютубу, або у нас зараз проводиться запуск, ми там можемо зробити контент-план і зашерити його з командою. А зазвичай, якщо там я щоденно просто веду собі сторіс і в мене там немає якогось прогріву, я собі щось планую в нотатках або в голові, але частіше в нотатках. Ось, а от Notion використовую конкретно під якісь певні події, і в більшості використовую Notion саме для роботи над матеріалами своїх навчань. Ми з командою там робимо різні чек-листи. Дуже круто, що певні матеріали ти можеш переглядати в різних форматах. Наприклад, свій контент-план ти можеш переглядати в форматі календаря, в форматі таблиці. Дуже зручно, насправді там дуже багато класних фішок, по чому ти можеш фільтрувати якийсь той чи інший контент. Ти ніби там створюєш якісь свої певні сторінки, які ти можеш поширювати серед інших читачів, а можеш залишити, наприклад, для себе і якісь свої приватні там конспекти писати чи щось таке. Там багато також різних шаблонів, тому Notion я вам реально рекомендую. Був один конфлікт, пов'язаний з Notion, ніби вони не вийшли з російського ринку, але наскільки я знаю, вони не приймають оплати від країни-агресора, тому я продовжила ним користуватись. Для планування в мене є ще два класних ресурси. Перший – це ClickUp. Ми зараз його тестуємо разом з командою, щоб там планувати повністю нашу роботу. Поки нічого сказати не можу, тому що ми це лише починаємо робити. Можливо, колись розповім, що вдалося, що ні. А для особистого планування мені подобається додаток AnyDo. Я пробувала дуже багато різних, цей подобається найбільше. По-перше, він тебе зранку питає, там, що в тебе сьогодні. Ти заходиш в цей додаток і обираєш, які завдання для тебе більш пріоритетні, які ні. Тобто можеш запланувати свій день, розставити таски на день. Він дуже зручний, насправді, він, знаєте, такий без нічого зайвого. В ньому можна розділити задачі на особисті та робочі, що також дуже зручно. Можна додати теги на задачі, можна поставити собі нагадування на певні задачі, можна ставити підпункти до певної задачі. Загалом все, що потрібно для такого простого, зручного планування. Але також для планування використовую найзвичайніші нотатки. Взагалі нотатками користуюсь часто. У мене є окрема папка, наприклад, для мого блогу, і ця папка має в собі 7 різних нотаток на кожен день. І під кожен день я, наприклад, собі раз в тиждень сідаю і підписую там: в неділю зроблю такий-то сторітелінг, в четвер зроблю ті і ті справи, і потім собі в нотатках накидаю якісь головні тези, які потім переношу собі на сторіс. Також в нотатках я веду собі свій щоденник, де пишу часто якісь свої думки, коли розумію, що в мене їх дуже-дуже багато. В одному з моїх минулих відео я розповідала вам, що я веду відео щоденник. Так от, текстовий щоденник також часто пишу, коли хочу чимось поділитись або зберегти якусь думку і потім перечитую якісь думки, це дуже корисно. Також в нотатках в мене є папки по різних соцмережах. Також для планування і роботи найчастіше я використовую Telegram. І здавалось би, тут нічого цікавого, але хочу поділитись з вами своїми думками з приводу Телеграму, тому що впевнена, що щось та й вам буде корисно. По-перше, в Телеграмі я хочу зараз на окремий номер створити собі окрему робочу сторінку. Це зручно, можна перемикатись між обліковими записами і класно розділити так особисте і робоче. Це також вам порада. Але поки що в мене також все класно працює, тому що в мене в Телеграмі, коли ти заходиш до мене в Телеграм, ніколи на першій вкладці не буде всіх чатів. В мене йдуть спочатку важливі чати. Я створила собі папку, куди додала свої важливі чати. Це чат з моєю партнеркою, з моїм хлопцем, з моїми батьками, з моїми друзями, а якісь ключові посади людей, які працюють зі мною, також є в папці важливі. Тобто я коли заходжу, я не бачу всього, я не бачу всіх груп, каналів, новин, я не бачу всіх своїх чатів з своїми студентами, у мене їх просто дуже багато. В мене немає ось цього відчуття, знаєте, тривоги. Я заходжу, і в мене лише пріоритетні чати в мене спочатку. Це, до речі, також мінус, бо я часто пропускаю якісь повідомлення в плані через, ну, якщо мені якась незнайома людина написала, то я можу її повідомлення просто не побачити, бо воно в усіх чатах, а я в усі чати дуже рідко заходжу. Наступний пункт, який в мене, це папка In the City, це мої всі робочі чати. Всі чати зі студентами, всі чати з різними підрядниками. Тобто тут в мене далі йдуть всі робочі чати. Далі в мене йде папка з новинами. Це також зручно, насправді, зранку перевірити новини, а також коли щось стається, не дай Боже, я просто заходжу і я можу одразу по всім паблікам, я розумію, що відбулося, чи це там якийсь вибух був, чи щось таке. Тобто я орієнтуюсь, що відбувається. І лише потім йдуть всі чати. Тобто лише якщо я прогорну 4 рази в сторону, я побачу всі чати. Насправді до всіх чатів я майже ніколи не доходжу, але дуже рідко я хочу почитати якісь там пабліки, інші і так далі, я лише тоді туди йду. І це дуже класний лайфхак, як можна організувати свою роботу в Телеграмі. Також моя порада вам, в мене є чат з собою, він називається «Мої 100К». <laughs> Коли зроблю 100К, треба буде його перейменувати.
Я сюди зберігаю собі різні ідеї, лінки. Це можуть бути абсолютно все, якісь і стильні образи, і якісь референси на щось, чи якісь ідеї щось потім зробити. Можу навіть собі голосове записати ось так, типу виникла ідея зняти те, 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 те. І це допомагає мені не забути щось, не загубити щось. Цей чат завжди в мене перший закріплений, і це також дуже крутий лайфхак. Я, чесно, не користуюсь, але <laughs> можу вам порекомендувати ще додати хештеги. Ну, наприклад, голосове повідомлення, голосова ідея, хештег голосова ідея. Для того, щоб нічого, в принципі, не губити, але, чесно, я цим не користуюсь. Я просто туди накидаю все, що хочеш, але це прикольно, бо є якесь місце, де я можу зберегти якісь свої думки. Наступне, чим я користуюсь в роботі, а скоріше, можливо, навіть в навчанні, це GoodNotes, тому що я там пишу свої конспекти на планшеті, Apple Pencil, занотовую якісь собі моменти. Люблю взагалі вести конспект. В принципі, люблю романтизувати щось. І от романтизувати навчання мені також подобається. Я ось це люблю, там щось гарненьке собі записати, люблю гарно оформити конспект і, в принципі, навчання перевернути якийсь в певний ритуал. Мені це подобається. Але GoodNotes користуюсь лише на планшеті, також можу, в принципі, щось там собі помалювати, якщо є настрій, але це вже рідше. Але от конспекти пишу в GoodNotes прям часто, подобається дуже це робити. Ну і основне, що я використовую для роботи, це Google календар. Я, в принципі, після того, як почала працювати з особистим асистентом, почала вести свій Google календар, і це сильно знизило мою якусь тривогу, що я щось забуду, щось загублю і так далі. Я прям всім рекомендую, по-перше, працювати з особистим асистентом. Якщо цікаво, до речі, про досвід, напишіть, розкажу. А по-друге, я думала, що все падає. А по-друге, я прям всім рекомендую вести Google календар і все, що у вас в голові, навіть якісь дрібні справи, викидати з своєї голови кудись в календарик, щоб це не засмічувало вам вашу голову, щоб ви були менш тривожні, але щоб це десь було зафіксовано. Всі свої зустрічі, все це фіксую в Google календарі і всім вам рекомендую. Переходимо до другого блоку порад додатків на телефоні. Це будуть поради щодо додатків, якими я користуюсь як блогер, коли там оформляю якісь свої сторіс, чи для ведення блогу і так далі. Лише буде улюблена добірка, впевнена, більшість з вас всі ці додатки знає, але вірю, що будуть вам все одно корисні. Перший – це Studio. Studio – це додаток, в якому можна створювати дизайни для ваших соцмереж. Ну і не тільки для соцмереж. На жаль, його скачати неможливо, але можна змінити країну налаштування в Apple, і тоді ви зможете скачати додаток цей. Або, можливо, якщо ви колись його скачували, то можете знайти його в історії своїй і ніби викачати назад. На жаль, останні декілька років цей додаток, це ніяк не пов'язано з війною, недоступний в Україні. Я дуже через це сумую. Замінити цей додаток ви можете додатком Bazaart, він також класний, але я прям обожнюю Studio, обожнюю за його мінімалізм, я там роблю все.
Я навіть там робила планування цієї квартири, яку ви бачите зараз, це моя квартира. Можливо, навіть вам покажу, я там люблю щось вирізати. Студіо я можу провести півжиття, це реально як моя студія, де я креативлю, я прям і стікери для студентів часто сама роблю, якісь дизайни для студентів сама роблю, і прям все це роблю в студіо, обожнюю всім серцем. Наступний додаток – це InShot. В принципі, для монтажу я користуюсь VN або InShot. InShot часто псує якість, але для щоденного використання мені окей. І мені дуже зручно, що він, ну, мені реально дуже зручний InShot. І я впевнена на 100%, що немає різниці, де ти монтуєш відео, головне, як ти це робиш. В монтажі відео для мене найважливіше це, щоб музика попадала, ну, якісь кадри попадали в такт, щоб вдало були підібрані якісь базові речі. Нарізка класно зроблена, текст гарно розміщений, кадр сам був гарний, музика гарно підібрана. А вже яким додатком ви користуєтесь, на мою думку, це другорядне. Але от я роблю це в InShot. Далі улюблений мій додаток для обробки фото та відео – це Теза. Мої улюблені фільтри я вам десь тут покажу, щоб ви собі заскрінили. Я просто обожнюю, я обробляю там всі фото, всі відео. І я дуже люблю, там є під плівку різні обробки. Загалом обожнюю Тезу всім серцем. Я її купила собі, щоб мати всі фільтри, всі фільтри люблю. Ну це любов, просто Теза, One Love. Також класний додаток Dazcam. Якщо вам треба обробка під плівку, то вам ідеально підійде саме Dazcam. Просто лайк, найкращий додаток з плівковою обробкою. Далі я користуюсь постійно Magic Eraser, це щоб вирізати, наприклад, повідомлення в сторіс, щось тут додати майже завжди, саме це цей додаток. Для використання стрічки я використовую Fit Preview, улюблений додаток мій для планування фото. Я це роблю, в принципі, рідко, але деколи мені потрібно прикинути, що як буде виглядати. От саме Fit Preview, на мою думку, найкращий. Також я часто користуюсь додатком Snapseed, особливо якщо потрібно видалити щось зайве. Там є такий інструмент, де можна щось почистити. Або коли потрібно розширити якесь фото, наприклад, вверх чи вниз. Часто це потрібно для якоїсь там обгортки кудись, чи в принципі, ну от деколи потрібно зробити кадр більшим, для цього використовую додаток Snapseed. В принципі, це були мої всі улюблені додатки, але зараз подивлюсь, можливо, щось ще загубила, щось ще забула. Canva. Canva я, наприклад, користуюсь для створення презентацій. Точніше, зараз не користуюсь, але, наприклад, коли створювала презентації, наприклад, давала консультації, в Canva є дуже класні шаблони, де можна створювати презентації, можна створити свій шаблон, це реально дуже зручно. І далі в мене тут всі стандартні додатки, якими я користуюсь, по типу Booking, Waze, це улюблена карта, щоб їздити по Києву, просто любов і нічого цікавого. Ну, ще додатки, в які я часто заходжу, це Ads Manager, щоб перевірити, як там працює моя реклама і скільки я вже знову грошей потратила на просування. Ну, я жартую, звісно, але щоб перевірити, все налаштувати. Також студіо YouTube, де я перевіряю, що там в мене як, скільки підписок. Обожнюю просто це перевіряти, оновлювати стрічку, скільки там на мене людей підписалося, чи скільки коментарів залишило, чи як яке відео залетіло.
Просто любов, дуже моє серце зараз горить Ютубом. Так ось це були всі додатки. До речі, здається, правильно казати застосунки, а не додатки. Ну, але якщо хтось захоче мене за це захейтити, ви завжди можете це зробити в коментарях, щоб підвищити мені статистику. Загалом, це були всі мої улюблені застосунки, якими я користуюсь. Я надіюсь, вам це відео було корисним і ви щось зберегли для себе цікаве. Якщо так, не забудьте, будь ласка, про лайк, про коментар, тому що це допоможе просуватись відео, і це дуже важливо для мене, як для початкового креатора на цьому майданчику. Ну і також не забувайте про підписку, тому що це найголовніший признак того, що вам подобається і що мені варто продовжувати. Ну і нагадую, що я завжди рада вашим відміткам. До речі, напишіть в коментарях, який ваш улюблений додаток на телефоні, в який ви заходите найчастіше, який от ви прям любите, там, не знаю, для роботи своєї. Буде дуже цікаво подивитись, зібрати якийсь певний рейтинг. Впевнена, в нас якісь додатки будуть з вами повторюватись, тому напишіть. Можливо, навіть не один, напишіть там свій топ-5, наприклад. Ну і вам дякую за перегляд. Зустрінемось в наступних відео.